Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також вітаю, вітаю, вітаю. Вітаю художнього керівника і диригента камерного оркестру «Арката», заслуженого діяча мистецтв України пана Георгія Куркова. Пане Георгію, я вас радий сьогодні бачити.
Добрий день, вітаю всіх.
У нас дуже приємний інформаційний привід, адже ми вже звикли і ми пам'ятаємо, і не дивлячись ні на що, ні на ковід, ні на війну, все одно оцей знаковий для нас день, для поціновувачів струнного, камерного мистецтва, музики 31 травня. 31 травня, ми так і кажемо, це просто день народження Аркати, а не 31 травня. День народження Аркати, і всі розуміють, про що іде мова. Наперед вітати не буду, але дуже-дуже хочеться, чесне <laughs> слово. Чесне слово. Декілька слів про цей концерт. Ну, я навіть не сподіваюся, я навіть не питаюся, чи буде він, чи не буде. Він буде однозначно.
Концерт відбудеться за будь-якої погоди.
От, це точно. Це класика вже. Концерт відбудеться. Що вінничани, кому пощастить потрапити? Знову таки. Кому пощастить потрапити на цей концерт, що вони почують? Що Арката готує? Кожного разу це якась інша і дуже-дуже цікава програма.
Ну і ідея цього року трошки інакша, бо ми запросили солістами тих людей, які або з дитинства з нами виступали на сцені, бо кожного 31 травня кожного року ми запрошували дітей, обдарованих вінницьких, щоб вони виступали з оркестром, щоб вони мали такий щасливий шанс.
Угу.
Бо це дійсно для кожного артиста щасливий шанс виступити з оркестром на одній сцені. І цього разу будуть вже, так скажімо, досвідчені фахівці, які колись грали з нами в оркестрі, коли вони були дітьми або юними.
Коли починали з вами, та. Угу.
Ну, наприклад, наш нинішній концертмейстер і солістка Емілія Олександровна Писаренко-Івлєва колись брала участь в першому концерті «Арката», ще не народившись, була така ситуація в нас. Вона народилася через місяць після концерту.
Угу. Угу. Угу.
По-друге, буде з нами заслужений артист нині України Кирило Бондар, який зараз є концертмейстером в камерного оркестру Національної філармонії, а також артистом ансамблю солістів «Київська камерата». А диригуватиме одним з творів сьогодні буде нинішній директор і головний диригент президентського оркестру підполковник Максим Гусак, який теж приймав в концертах наших Петрусь і Вовк колись в оркестрі.
Угу.
Мало того, він з нами грав як соліст в концерті Шостаковича, і за сумісництвом він є моїм зятем.
І цей концерт, який ми плануємо зіграти разом з Кирилом і з Максимом, а я буду теж в якості соліста, цей концерт ми грали на сцені Національної філармонії України 26 березня, і це була українська прем'єра.
Угу.
А його автор сказав, що це міжнародна прем'єра, бо в Польщі він виконував його сам свою прем'єру. От. А в іншій країні і інший соліст Скрипаль це було в Україні.
Так, це відбудеться. Що зі складом колективу? Я пам'ятаю, що були чутки, думки, розмови, що ситуація заставила когось виїхати, вивезти дітей. Ви самі певний час перебували. Хто повернувся, хто не повернувся. Що зі складом?
Зі складом поки, як то кажуть, тяжко, але якось воно утрясається, бо багато людей приїхало сюди зі Сходу. І, зокрема, в нашому симфонічному оркестрі зараз грає 5 людей зі Сходу. Молоді, до нас прийшла молодь. Так що склад постійно міняється. В Аркаті теж з опитних, так скажімо, з досвідчених артистів лишилося буквально троє без мене. Ну, зі мною то буде більше.
Угу.
До речі, солістом в нас ще один виступить артист, і буде така цікава, це я наперед забігаю, буде три прем'єри звучати в нашому концерті. Таке поєднання туба і струнний оркестр. І це буде твір американського композитора Дона Хаддада, і солістом виступить нині керівник камерного оркестру Вінницького музичного училища Володимир Глухов.
Дуже цікаво.
До речі, Емілія Писаренко-Івлєва теж керівничка зараз камерного оркестру Вінницького музичного училища.
Угу. Вінницького. Угу.
Так що ми маємо три прем'єри на 31 число.
Ну, Глухова ми мали можливість подивитися на 65 років.
Так. Його робота як диригента.
Я називаю по-старому училище, а це фаховий коледж.
Ну так, я теж.
Окей, три прем'єри, 31 числа, три прем'єри. Яке, до того відмотуємо трішечки, Георгій Володимирович, яким життя є зараз Аркати місяць тому, 2 місяці тому, репетиційний період, якщо вдалося кудись поїхати, якщо вдалося десь дати концерти, як от зараз живе Арката?
Ну, наприклад, ми виїжджали вперше за 3 роки, виїхали на гастролі до міста Житомир на фестиваль пам'яті Святослава Теофіловича Ріхтера.
Угу.
І представляли там, і солістами знову ж таки виступала Емілія Писаренко і Катерина Єргієва. І це була прем'єра в Житомирі, ну не прем'єра, ну в цьому складі прем'єра третього концерту Скорика і «Пори року Вівальді».
Угу.
Знову ж таки, в «Пори року Вівальді» ми грали в Вінниці декілька разів. І зараз плануємо виїзд в Хмельницьку філармонію.
Трошки, трошки життя концертне, гастрольне починає чуть-чуть-чуть потихеньку налагоджуватися. Звичайно, що всі ці тривоги, і не тільки тривоги. Оце я був на фестивалі в Хмельницькому, органний фестиваль вони проводили, то напередодні там були страшенні вибухи і страшенна руйнація в одному з районів міста.
Угу. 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 Так.
Ну, так, жертв не було, але було дуже багато руйнувань, особливо в приватному секторі. Ну і всі це знали, але вони провели цей фестиваль, провели дуже потужно, на цікавому теж, цікавій формулі.
Тривожно. Угу.
Це було.
Георгій Володимирович, ще одне питання, як на мене, дуже непросте. Дуже. І однозначно я не можу дати на нього відповідь. Що з репертуаром? Я знаю, що деякі колективи, і не тільки музичні колективи, скажу так, мистецькі колективи, це і театральні трупи, це і музичні колективи, зараз передивляються дуже активно, дуже серйозно. Давно вже почали передивлятися свій репертуарний портфель. І те, що колись ми називали і ми виростали на російській класиці, на класиці російських композиторів, зараз ми не чуємо і ми відмовляємося від цього. А з іншого боку, ми починаємо використовувати, вишуковувати і виконувати все більше і більше української, на жаль, забутої, на жаль, невиконуваної і невідомої для нас української музики. Що з репертуарним портфелем в «Аркати»?
Можу сказати таке. В мене є приятель в Польщі, він був страшенний шанувальник Чайковського і Мясковського.
Угу.
Зараз каже, що відрізало, не може їх навіть слухати. Ні того, ні іншого, ні взагалі російської музики, бо настільки вже ці події страшенні, ця війна, вона в дуже багатьох країнах повернула всіх.
Угу. Тобто настільки сильно тригернуло, як кажуть, так?
Страшенно.
Угу.
Так, справа в тому, що в нас не було, так скажімо, для нас не нове повернення до української класики, до українського сучасного репертуару. Ми дуже багато грали. Я так нарахував десь близько 70 авторів сучасних і старовинних українських, починаючи від Бортнянського і далі.
Угу. Угу.
Зараз, наприклад, прозвучить прем'єра твору Лисенка «Рапсодія» українська, опус 34, який запис я знайшов тільки 60-го року, і то в іншому складі. Це я, до речі, зробив для неї спеціальну аранжування, да, для струнного складу.
Аранжацію. Угу.
Дуже цікава музика. Ми виконували Золтана Алмаші, надзвичайно цікавий композитор.
Угу.
Навіть колись з Мадрида мені прийшло запрошення прислати українську музику. Я туди прислав свій твір і для органу, і свої органні переробки, вірніше, як то скажуть, опрацювання творів покійних 22-го року композиторів Юри Шевченко і Ганни Гаврилець.
Угу.
І вони зараз йдуть там, вірніше, виконують їх там, да.
Звучать.
На наших духовних концертах у капуцинів я зробив опрацювання Золтана Алмаші «Місто Марії». Це зараз один з найпопулярніших творів, бо існує вже, по-моєму, 7 різних опрацювань цього твору, починаючи від камерного оркестру і кінчаючи абсолютно різними творами, його власними і під пера інших композиторів.
Редакції. Угу.
Мені, наприклад, нещодавно позвонили з оркестру Хобарта Ерла і кажуть: ви виконували Майборода короля Ліра, чи можна у вас взяти матеріали, бо ніде не можемо знайти.
Угу.
Звичайно, що ми поділилися.
Угу.
Колись ми виконували Скорика на Русалчин Великдень, то ми відновлювали партитуру Скорика, бо її ніде не можна було знайти. А вона була або половинчаста, або така, що не до виконання, не до розбору тексту.
То він дописував же ж.
Ні, він переписав її, а ми її відновлювали просто по голосах або концерту Косенка, який не був навіть в бібліотеці Вернадського.
Він переписав. Угу.
Зараз все це є завдяки нам.
От питання, де джерела, де це взяти? Ми можемо знати тільки теоретично, що фізично існували такі композитори, фізично існували такі виконавці. Вони писали багато, вони писали для різних інструментів, для різних складів, для різних оркестрів і так далі. Де зараз знаходити? Є такий голод, саме безпосередньо голод в партитурний, в нотовий, партійний.
Не знаю на рахунок... А, ви маєте на увазі оркестрових партій?
Угу.
Ну, звичайно,
А я себе зловив на думці. Я зараз використав цей термін в оркестрі. Кожен інструмент, той, що грає по нотах, той, що грає ноти, вірніше, він грає по своїй партії. І зараз зовсім не політичні <laughs> моменти я мав на увазі.
ну, ми ділимося. Ми ділимося всім, чим ми граємо, і просимо на замін теж. Є, звичайно, деякі організації, наприклад, є музика, така спеціальний сайт навіть «Музика українських сучасних композиторів», де можна з сучасними партитурами і голосами ознайомитися. Є також Львівський органний зал, працює над тим, щоб відновлювати забутих авторів, наприклад, того ж Барвінського, чи там...
Веделя.
Да, от, ні, Василя Барвінського і Михайла Вербицького, наприклад, вони зараз відновили партитуру, і не тільки відновили, але й в звуці відновили.
А, Вербицького. Угу. Угу.
Зараз ми, наприклад, у нас в планах є зіграти симфонію Ревуцького, хоча вона була виконувана. У нас в планах є зіграти симфонію Сокальського, абсолютно забутий автор. Це один з племінників, по-моєму, Петра Сокальського, композитора, як вечорниці оця.
Угу, угу.
В нього шикарна симфонія, і він, до речі, загинув від тифу в Криму 20-го року, 920 року. Напевне, збирався емігрувати.
Ну, можемо тільки здогадуватися.
Так.
Можемо тільки здогадуватися.
І забутий композитор шикарний, просто постромантик український.
Угу. Георгій Володимирович, тепер дозвольте скажу так. Якщо вести мову про художнього керівника і диригента камерного оркестру «Арката» і не згадати, що заслужений діяч мистецтв України Георгій Курков – це ще і піаніст, і органіст, то мені просто не пробачить. Я знаю, що крім «Аркати», вас ще і запрошують, і ви ще маєте можливість їздити. І не тільки їздити, а починаючи від фестивалю в Мурах і в інших містах, ви ще і пропагуєте вінницьке мистецтво як органне вінницьке мистецтво на теренах України. Що вам вдалося зробити, де вам вдалося побувати?
Ну, скажімо так, що від початку війни так сталося, що мої польські друзі, коли ми були тут в простої, в нас не було роботи, і така ситуація була трошки дурна, то запропонували концерти в Польщі. І ми з дружиною виїхали, і там дали 17 концертів в різних містах, починаючи від Варшава, Люблін, і Захід, і північ Польщі. Мало того, я ще там виступив в якості диригента Люблінської філармонії, продиригував один концерт. І повернувшись сюди, ну, знову ж таки, музика в монастирських мурах не може пройти повз нас.
Угу.
І там ми виступали, вірніше, я там один виступав. А потім ми відновили ще просто концерти у капуцинів. Ми з Золтаном Алмашем давали такий концерт на двох. Він грав на віолончелі, звучав його твір, звучав також вінницька прем'єра була Петеріса Васкса вечірньої музики. Це на віолончель і орган теж. Складність була в ансамблі зіграти на відстані від вівтаря до хорів.
Угу, угу. На такій відстані.
Так. Зараз, наприклад, я повернувся з Хмельницького, де був цей Organ Music Fest. Вони вирішили відновити органні вечори, бо фестивалю в них з 12-го року не було органних, бо проблеми з інструментом. Зараз знайшли майстра, відновили інструмент.
Угу.
Вони викликали трьох органістів, кожен з яких зіграв речиталь, тобто вечірній сольний концерт. А гала-концерт був дуже цікавий, бо Хмельницький камерний оркестр акомпонував всім трьом солістам, і кожен з них виступав з певним концертом для органу з оркестром, що є досить рідка така ситуація, коли орган з оркестром в одному концерті виступає.
Угу. Там.
Це, ну, складна по організаційній.
Організаційно І не тільки.
І виконавство, да.
І виконавство, і атака звуку йде зовсім інакше, і та, дуже, дуже цікаво.
Це було дуже цікаво, і вони сподіваються зробити традицію з цього.
Угу. Окей, повертаюся ще раз на завершення нашої розмови, і я зараз беру в руки афішу. От якщо, шановні наші глядачі, звертаюся до глядачів, тому що слухачі можуть мені вірити тільки на слово. Я зараз тримаю в руках афішу «Нам 30», і це кругла дата, і це дуже приємно, дуже класна дата. Нам 30, мається на увазі академічний камерний оркестр «Арката» цього року, 31 травня, своїм концертом святкує, знову-таки, свій день народження. Це я зараз сказав для того, щоб де складати подарунки?
Подарунки на кріслах в глядацькій залі, бо ми запрошуємо всіх слухачів, всіх шанувальників класичної музики, бо ви бачите, як ми дивимося до гори, ми оптимістично дивимося в майбутнє попри все.
Угу. Ви дивитесь на небо.
І ми вистроїлися таким чином, ніби як сердечко.
Клином.
Тобто ми всіх сердечно запрошуємо на наші уродини.
Угу.
І, скажімо так, найкращий подарунок для нас – це наш слухач, який прийшов оцінити наше мистецтво, який прийшов співпереживати з нами наше виконання.
Ну, філармонійна зала, я багато разів і ще раз повторю, філармонійна зала у нас, я вважаю, унікальна, тому що таким амфітеатром вибудувати залу, що можна з будь-якого місця побачити, почути — це вже інакше питання, це вже питання до акустики, але побачити і відчути оцей драйв, коли оркестр, тим більше камерний оркестр, звучання камерного оркестру просто колосальне. Ну що ж, дуже класно, дуже цікаво і, як я кажу іноді, давайте трошечки розсмішимо богів. Плани на майбутнє.
Ой, плани на майбутнє. Ну, поки що, знаєте, як то кажуть, не загадуй далеко. Літом поїдемо в Хмельницький з Аркатою на гастролі до Хмельницької філармонії.
Угу.
Там чудовий зал органи, там чудова акустика. Ми їх трошки порівняємо, нашу з хмельницькою акустикою.
Угу.
Також я маю як органіст декілька запрошень в різні країни. Там маю до Словакії, до Литви і до Іспанії, а власне до Мадриду. В Мадриді ми будемо разом з дружиною виступати вдвох. От. Ну, такі плани. А далі знову повертаємося додому, працюємо.
Що, знову таки, я дуже, напевно, вже забігаю наперед. Два слова з Цим концертом 31 травня завершується філармонічний сезон?
Ні, не завершується, ні.
Ні. Знову таки буде такий самий перенос, як 22-го.
Не зовсім.
22-го він закінчився аж 15 вересня.
Ні. У нас сезон закінчиться в кінці червня.
Червня.
В кінці червня наш симфонічний оркестр з нашим молодим головним диригентом Маркіяном Шалигіном зіграють бетховенську програму.
Угу.
І, до речі, деякі меломани просили: слухайте, повторіть, будь ласка, п'яту симфонію Бетховена. Це вона буде повторена. <laughs> Ну, і буде звучати увертюра «Егмонт», як, так скажімо, як погляд туди в майбуття заради перемоги.
Егмонт. Угу.
Ну і п'ята симфонія, це ж Бетховена, це як доля стучиться тобі до дверей.
Угу. Угу.
І ми побачимо, що нам доля, як то кажуть, планує. А далі ми йдемо в відпустку.
А далі відпустка.
А з серпня місяця, знову засукавши рукава, підемо з іншими програмами, з іншими поглядами, з іншими планами. Я сподіваюся, що завдяки нашим Збройним силам у нас це буде можливо. Ми сподіваємось, що жодна повітряна тривога нам не завадить це провести. На жаль, час такий важкий, але це ми робили музика у капуцинів духовна.
Угу.
І всі кошти зібрані і були на користь zsu.
Угу.
І там кожного концерту звітували, що було куплено, що направлено, в яку бригаду, для кого.
Що взяли? Угу. Угу.
І намагаємось щось робити в цьому плані теж.
Дякую вам. Дякую вам. Ще раз нагадаю, художній керівник і диригент камерного оркестру «Арката», заслужений діяч мистецтв України Георгій Володимирович Курков був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». На завершення відпустки, Георгій Володимирович, напевно, будемо з вами зустрічатися, будемо говорити про наступний сезон.
З задоволенням, бо спілкування з вами не може не принести задоволення, і не тільки дівчатам.
Дякую. <laughs> Дякую. На цій оптимістичній такій ноті ставимо фермату. Йдемо зараз на невеличку перерву, а після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.